Ваш жетон покажіть мені, будь ласка.
Що ти що знімаєш мене шановний?
Має повне право. Покажіть документи мені.
Чуєте?
Покажіть мені документи перш.
Я вам все показую.
Документи хочу почитати.
Я вам все показую.
Я даю вашу значка, де ваш значок?
Ви чуєте? Я все показую.
Значок покажіть мені перш.
Заберіть телефон.
Ви що, мені хамите, що вас прошу, будь ласка, ви порушуєте закон. Вашого значка у вас немає. На що і чого не спинили? Що порушив?
Пане водій, заберіть телефон.
Я слухаю вас. Я маю повне право вас знімати. Я знімаю, що ви при виконанні обов'язків.
Чуєте, ви журналіст що? Так? Я вам показую документи, вийдіть.
Я можу знімати любого міліціонера, навіть як громадянин України, так як ви при виконанні службових обов'язків. Я себе знімаю. Значка у вас немає, я бачу. Значка у вас немає.
Пане водій, ваші документи мені, будь ласка.
Я документи даю, вас всі перші, на основі чого ви мене спинили.
Я вам пояснив.
Я...
Операція «Зима 2010» проходить підготовка до осінньо-зимового періоду.
Покажіть мені, по-перше, папір покажіть.
Я вам все покажу, я вам перевірю документи і посвідчення водія підійдуть вас.
Я даю, я не відмовляюся показувати.
Не даєте, ви не даєте, ви незаконно, ви виконуєте незаконні вимоги працівника міліції, розумієте?
Покажіть мені, будь ласка, документ, що ви маєте право пиняти, що у вас є там перехват, чи що у вас там є. Який осінньо-зимовий період?
Доброго дня.
Доброго дня.
Що ви постійно хочете?
Ну, бо мене постійно пиняють, на основі чого я щось порушив.
Та бо ви нормальна людина, з вами хочуть привітати хочуть, розумієте?
О, добрий день,
А ви тут. О, бачите, я ж
Я що не
добрий день.
вам.
Машину, будь ласка, не чіпай.
казав добрий день?
Ні, та я нічого не роблю. А я ж вами привітати.
Що добрий день не казав?
Добрий день, добрий.
Я що сказав?
Ви мені нічого не сказали, не добрий день, у вас значка нема. Дивіться, оця міліціонера є, у того є, оцього є, у цього
Ну, то добрий день я вам не сказав?
У мене
є.
Я вам не сказав добрий день?
навіть значок я вийшла таке сказав.
Я вас знаю, ви що, знаєте, я їжджу нормально, ніколи нічого, ви що?
Ну, ні, це на швидкість я на швидкість.
Я нічого, в мене документи в порядку. Документи в мене все гаразд.
Ну і все, ну то, а що ви починаєте накалювати обстановку?
Ви що?
Накручувати когось, розумієте?
Я ні на кого не накручую.
Це буде
Я можу їхати, пане міліціонер.
може, але будьте.
Що ви?